Європа розробляє детальний план відправки військ до України. Гарантії безпеки для України, за словами Урсули фон дер Ляєн, матимуть повну підтримку Сполучених Штатів Америки. Європейські столиці працюють над досить точними планами щодо потенційного розгортання миротворчих військ в Україні в рамках гарантій безпеки після завершення конфлікту з Росією. Про це повідомила газета Financial Times з покликом на слова президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Вона запевнила, що гарантії безпеки для України матимуть повну підтримку Сполучених Штатів Америки і що переговори з цього питання тривають вже кілька місяців. За твердженням Урсули фон дер Ляєн, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запевнив, що американська військова присутність буде частиною гарантій безпеки України. Цитата. «Європейські країни вже мають на руках чітку дорожню карту, яка включає підтримку Сполучених Штатів Америки. Ми досягли угоди в Білому домі. Робота йде дуже добре». Кінець цитати, зазначила вона. Президентка Єврокомісії наголосила, що рішення про відрядження військ кожна країна ухвалюватиме самостійно. Проте, на її переконання, вже нині майбутня місія набуває реальних обрисів. Вона розповіла про десятки тисяч військовослужбовців під егідою Євросоюзу, яких підтримують Сполучені Штати Америки, а також про системи командування й управління та розвідувальні підрозділи. Урсула фон дер Ляєн повідомила, що ці плани будуть обговорені у четвер, 4 вересня у Парижі під час зустрічі груп європейських лідерів. Як повідомляє видання, йдеться про ту ж групу, яка кілька днів тому зустрічалася з американським президентом у Білому домі.
Ми можемо покластися на європейців, наголосила президентка Єврокомісії. Вона також сказала, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прагне миру між Україною та Росією, тоді як російський диктатор Путін не бажає сідати за стіл переговорів. Цитата. «Путін не змінився. Він хижак». Кінець цитати, додала Урсула фон дер Ляєн.